Великий переполох у Дарницькому районі столиці. Близько 11 години вечора на вулиці Привокзальній наша знімальна група стала свідком надзвичайно емоційних подій. Понад півсотні обурених людей влаштували справжній бешкет. Дуже сильно ганьбили ось цього чоловіка.
Що, братан?
Люди здійняли неймовірний гвалт. Одразу зрозуміти, що тут відбувається, було доволі складно. Тож будемо послідовні. Ми помітили на тротуарі чоловіка, який ледь тримався на ногах. Свідки пояснили, падав він не лише тому, що його били. Кажуть, чоловік був дуже п'яний.
Он пьяный, ну, конкретно пьяный. Ну, еле стоит на ногах, падает постоянно, и там бокал от пива нашли. Ну, в хлам.
Розмова зі свідком трохи розставила крапки над «і». Нарешті ми зрозуміли, що обурило людей і чому вони накинулися на чоловіка. Виявляється, незадовго до інциденту він з келихом пива їхав за кермом легковика «Hyundai» та на повному ходу врізався у Деу.
Я ехал в сторону Ялтинской. Останавливался трамвай. Я только посмотрел ну, автоматически в заднее зеркало, летит машина. Ну, так, с опытом водителя я увидел, что большая скорость. Я только садился за руль и получил удар. Все, меня раскрутило, я об трамвай.
Нетверезий водій «Хюндаю» навіть не гальмував, кажуть свідки. На повному ходу врізався у Деу, і від удару Деу відлетів на маршрутку, а потім ще й на трамвай. Керманич Деу виявився таксистом. Він добряче травмувався, тож згодом його забрали до лікарні. Постраждала і його пасажирка, але не так сильно.
Пассажирка, женщина была, да. Ну, там буквально не довез ее километр до дома. Ну, у нее там шишка, она говорит, ничего страшного, она уехала уже. То есть, ну, я осмотрели доктора, да, отпустили ее.
І тепер найцікавіше. Повертаємося до головного персонажу цього сюжету, водія «Хюндая», який спровокував цю аварію і згодом став жертвою самосуду. Виявляється, люди обурилися не лише тому, що чоловік був п'яний та накоїв чимало лиха, а й тому, що він хотів уникнути відповідальності.
Говорят, что он, говорит, убежал. Ну, его догнали ребята там.
Зухвальця не лише наздогнали, а й з'ясували ще дещо цікаве.
Как прикрывается, блядь, милиционером. Он сам сказал, что он там работает. Он сам сказал, я работаю в милиции.
Отже, через те, що «Хюндаєм» кермував нетверезий працівник міліції, люди не на жарт перелякалися, що справу можуть зам'яти. Свідки вимагали в інспекторів ДАІ, щоб затриманий водій на місці подмухав у алкотестер. Однак той відмовився.
Ви будете проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння?
У мене болить живот, мені дуже погано.
Суперечка тривала кілька годин. Люди заблокували карету швидкої і навідріз відмовилися відпустити п'яного правоохоронця, аж доки не приїхав начальник Дарницького райвідділу міліції.
Можно ли рассчитывать на то, что он действительно, ему возьмут анализ крови, а не он завтра скажет, что у него сердечный приступ просто был?
Конечно. Протокол составлен, зачитанный гражданам.
Он синяк голимый, понимаете? Он просто голимый синяк.
Эта гражданка является свидетелем в этом протоколе.
Он спит сейчас, пидор, вот этот пидор просто спит, блядь.
То есть все задокументировано. Так что
На цьому і порозумілися. Швидку з захмелілим міліціянтом таки відпустили. А вже на ранок стало відомо, що старання громадськості не були марними.
На теперішній час проводиться службова перевірка за фактом скоєного. Готуються матеріали для передання до прокуратури, і особа буде звільнена з лав органів внутрішніх справ.
З'ясувалося, що п'яним за кермо власного автомобіля «Hyundai» сів інспектор ДАІ Дніпровського району столиці. Ми не сумніваємося, що його покарання буде показовим. Інспектора звільнять з посади, оскільки в аварії ніхто не загинув, максимум йому випишуть штраф та, можливо, позбавлять на якийсь час водійських прав. Але є іще один дуже цікавий нюанс. Після того, як сталася аварія, свідки знайшли в машині зухвалого правоохоронця ще один комплект номерних знаків.
Лежало еще один номер, на задние, скорее всего, другие номера. Ну, на эту машину, скорее всего, лежали. Два одинаковых, и в багажнике лежали другие.
Навряд чи рядовий інспектор ДАІ офіційно конспірував свій власний автомобіль для виконання службових завдань, як це іноді дозволяють лише окремим спецслужбам. Для чого він возив різні комплекти номерних знаків, можна лише здогадуватися. А тим часом юристи кажуть, якщо номер на автомобілі не відповідає даним з техпаспорту, за це передбачена адміністративна відповідальність лише для звичайних громадян. Якщо ж правилами зловживає працівник міліції, покарання може бути набагато суворішим, аніж просто штраф.